Під Сімферополем потяг приліг відпочити. Ні, друзі, насправді вагони просто розлетілись в різні боки від потужного вибуху на залізниці в тимчасово окупованому Криму. Вже за мить всі подробиці свіжої бавовни з півострову, вражаючі кадри з місця подій. Залишайтесь з нами, ми зібрали для вас все найгарячіше в цьому випуску. Ви на Фабриці новин, з вами я, Анастасія Федор. Вісім вагонів із зерном зійшли з колій через вибух на залізничних коліях у Сімферопольському районі Криму. Така інформація розлетілась близько восьмої ранку по всім російським телеграм-каналам. Сам вибух стався в районі сьомої сорок п'ять ранку поряд із Бахчисараєм. Вантажний потяг зійшов з рейок неподалік села Чистеньке. Спочатку мова йшла про п'ять вагонів, які прилягли на бочок. А потім інформація розширилась. Вибухова хвиля своєю силою просто розкидала по полю вісім вагонів, які попередньо перевозили зерно. Очевидці повідомляють, що звук від вибуху чули навіть в сусідніх селах за кілометри від самого місця подій. Внаслідок роботи вибухового пристрою пошкоджено п'ятдесят метрів залізнодорожнього полотна, а діаметр вирви під рейками становить близько п'ятнадцяти метрів. А тепер можете уявити, який там був вибух. Але росіяни, як завжди, понапридумували для всього гарні назви. Кримська залізниця заявила, що сходження вантажного поїзда відбулось через вмешательство посторонних лиц в работу железнодорожного транспорта. А так званий глава кримського парламенту заявив, що это все проделки украинской команды, людей, которых они сюда подсылают. Кінець цитати. Ну як же інакше? Постраждалих, звісно ж, нема, причину втручання теж не називають. Про наслідки офіційні обличчя мовчать. А неофіційні веселять народ. Експерти на федеральних каналах Р Ф розповідають, що метою підриву потягу у Криму був зрив пляжного сезону. Пляжного сезону. Якого пляжу? Цікаво. На якому кілометри окопів, укріпрайонів і кулеметів? А, чи може там, де протитанкові загородження і бази безпілотників? Клоуни. Підозрюваного у підриві пляжного сезону помітили нібито неподалік залізниці. Напевно, не встиг втекти після підриву. Повідомляють, що дивного чоловіка відразу затримали. Наразі на залізниці працюють групи рятувальників, які намагаються прибрати наслідки вмішательства посторонніх лиц. Та відбуваються затримки у русі потягів. Про це повідомляють пропагандистські канали. Цитую далі. Вагоны поезда, который сошел с путей из-за диверсии, поднимают с помощью крана. На кадрах видно, что место происшествия оцеплено. Восстановительные работы должны завершиться к вечеру. Кінець цитати. Людей, які тепер не потраплять на транспорт, согласно купленим білетам, пересаджують на автобуси. Російський так званий глава Криму Сергій Аксьонов підтвердив аварію, заявив, що тримає ситуацію на особистому контролі. Цікаво, що ситуацію на контролі вони тримають тільки після того, як вже щось сталося. До цього, як ми бачимо, контроль відсутній. Аксьонов також повідомив, що залізничне полотно під Симферополем відновлять надвечір. Тоді ж і запустять рух поїздів, повідомив так званий міністр транспорту Микола Лукашенко.
В українській розвідці вже прокоментували цю ситуацію. Там заявили, що кримська залізниця втомилась від постійного перевезення озброєння. Далі цитата. Тими ж шляхами перевозять, напевно, й інші речі, але, зокрема, зброю, Б К, бронетехніку та всі інші засоби, які використовуються для загарбницької війни проти України, щоб вбивати громадянських мирних українців та українських захисників. Тому цілком природно, що ці шляхи не витримали, втомилися і наразі тимчасово не функціонують. Кінець цитати. Він додав, що нормальна інфраструктура почне працювати тоді, коли Крим повернеться в Україну. На цьому історія з підривом пляжного сезону не закінчилась. В Криму ще почався незапланований ракетопад. Опадів, правда, не обіцяли, а вони без попередження, як то кажуть. Ракета «Калібр» позаштатно приземлилась на тимчасово окупованому півострові. Про це повідомляє Астра. За даними видання, ракету сьогодні о сьомій ранку в районі селища Вулканівка знайшов пастух. Ситуація, що далі, тим абсурдніша. Експерти, що прибули на місце, з'ясували, що ракета нібито належала Міноборони Росії. Напевно, у неї відбувся отрицательний взльот. Друзі, на даний момент це вся інформація щодо вибухів в Криму, але не варто засмучуватись, ще не вечір. Підписуйтесь на «Фабрику новин», аби нічого не пропустити, ставте вподобайки під цим відео та пишіть в коментарях враження від побаченого.